А ви знали, що існують прогулянкові візочки, які світяться в темряві? Саме такою є оновлена версія всесезонного візочка Carrello Bravo Bravo Carbon. Тепер з полегшеною рамою, м'якою амортизацією, оптимальним розміром і розширеною комплектацією. Оновлена вага візочка всього вісім і три кілограма, що робить цю модель найлегшою з лінійки Bravo. Колеса діаметром вісімнадцять та двадцять два сантиметри з оновленою м'якою амортизацією, зносостійкими гумовими шинами та надійним протектором для збільшення прохідності. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації в положенні прямо. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолету. Батьківська ручка тепер телескопічна, спинка регулюється до горизонтального положення, а підніжка регулюється всього однією кнопкою. Збережені усі переваги попередньої моделі – це велике спальне місце дев'яносто на тридцять сім сантиметрів, великий капюшон з додатковою секцією збільшення, оглядовим віконцем та великим вентиляційним віконцем, а також тепер ще й збільшена комплектація з дощовика, москітки, підсклянника, утепленого чохла на ніжки з швидким доступом до малюка та навіть лед-ліхтарика з трьома режимами світла. Також оновлена комфортніша система складання. Купуйте в Маля!